Це астропрогноз на 2024 рік для знаку зодіаку КОЗЕРІГ. До речі, козироги, як і всім іншим, раджу дивитися свій знак по сонцю, а також і по асценденту. Це два ведучі показники в натальній карті. То що ж чекає козирогів? Для вас це рік про розвиток теми грошей. Цікаво, тому що це не тільки про фінанси загальному, так? Це про те, як ви себе оцінюєте в плані фінансів, тобто на що ви варті, чого ви можете досягти, яку зарплату заслуговуєте насправді і чи оцінюють добре фінансово в грошовій формі вас оточуючі. Рік, який може подарувати подарунки, несподівані, рік, який дуже сприяє великому росту в фінансах, дуже добрий для інвестування для козирогів, тому зверніть увагу, якщо ці теми до вас притягуються, особливо на початку року. Власне, після квітня стає питання заробітку. І тут навіть якщо на початку року у вас буде і багато грошових надходжень, і ви переоцінку певних цінностей робите, можете підвищити ціни на свої послуги, то з квітня у вас питання заробітку стає так важливим, тому що це може дуже сильно бути пов'язано з подіями, які впливають на те, за скільки ви живете зараз. Тобто ви можете прийти до якогось питання, яке заставить вас підрахувати баланс, чи живете ви по своїм заробіткам, скільки вам треба заробляти, аби жити так, як ви хочете. І тут все про гроші. Що ще цікаво, що це дуже пов'язано з самоцінністю і з реалізацією. І у вересні стає чітке питання, хто я в цьому житті. Чи я займаюся тим, що люблю, чи не роблю я щось тільки заради грошей. І тема кардинально змінюється. З вересня йде велике бажання вивчити якусь тему. Ви можете реально піти і навчатися на додаткове навчання, на вперше зрозуміти, куди вам треба йти навчатися. І тут дуже круто не зрадити собі і не піти для галочки на навчання, тому що це про те, що я вчуся того, що може мені в майбутньому дуже знадобитися, але мені вже це підказує, що це так буде. Тобто ми не просто, це про інвестиції і часу також. Тому цей рік вас вчить оцінювати свій час в грошовому еквіваленті, оцінювати свою затратність часову теж, так, і ресурсну, чи це мені окупиться. І це рік, який всі обставини буде спрямовувати на те, аби ви розуміли, навіть в темі відносин, чи партнер вас цінить, чи вкладається він в стосунки і фінансово, і своїм часом, і своїми якимись намірами. Так? Це показовий рік, в якому ви захочете, особливо липень-серпень, відфільтрувати людей, які вас недооцінюють або не дають вам відчуття, ще от один аспект, не підпитують вам відчуття вашої самовартості.
Це така боротьба, рік боротьба з самооцінкою, тому що дуже для багатьох буде проблемною саме самооцінка. Ви зможете в якихось обставинах зрозуміти, що те, що десь хтось вас не оцінив, це пов'язано з тим, що ви самі себе не оцінюєте. Але в позитиві це також дає нам в жовтні та листопаді дуже хороший шанс, власне, повернути до себе відчуття своєї вартості і зробити собі інвестиції та подарунки. Тобто інвестиція в себе – це те, чим завершується 24-й рік для вас. Він дає вам шанс не зажати на себе, не зекономити на собі, а дійсно зробити дуже класне вкладення. Якщо вам захочете, наприклад, для збільшення відчуття кайфу, так, купити собі якесь статусне авто, або якийсь гаджет, або щось таке, що залишиться з вами роки. Вибачте, я діва, і в мене тільки матеріальні такі діви дуже приземлені, тому я в побуті тільки такі корисні речі, як приклад, привожу, але це може бути і подорож якась, або якась просто така фантазійна мрія, там з'їздити на концерт якогось співака, чи якоїсь культової зірки, чи, можливо, це якийсь спікер, який вас надихає. Зробити щось для себе, що дуже-дуже цінне. І цінне не тільки як важливість, а й як в грошовому еквіваленті. Ну, я бажаю, звичайно, щоб козероги дійсно відчули оцей кайф статусу, заробітку і отримали масу задоволення від заробляння грошей цього року. Дякую вам, що ви зі мною. І мені дуже приємно, що 24-й рік, ті, хто дивиться це відео, теж залишаються зі мною. Клас, давайте проведемо ще один рік разом і збільшимо аудиторію, діліться моїм відео, я вам відправляю серце, залиште теж серце мені, пишіть в коментарях, чи вам відгукається, що 24-й рік несе такі події, як, до речі, і 2010 рік. Це ж 24-й має дуже схожу тенденцію на 10-й. Тому згадайте, якщо це вас стосується, так, якщо ви ще пам'ятаєте ці події, якщо у вас там щось було значиме, особливо в плані фінансів чи покупок, то згадайте собі, що це було. І трансформуйте в цьому році ще краще, тому що це такі відголоски того року. Ну і в коментарях залиште, якщо ви вже передбачаєте, що ж це буде. Ну а більше астропрогнозів у мене в телеграм-каналі, як завжди, до зустрічі!